Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми проговоримо про продовження культового серіалу Netflix «Бріджертони». Проект базується на книгах американської письменниці Джулії Куін, однак у деяких моментах є альтернативним баченням історії. У попередніх сезонах ми ставали свідками становлення романтичних пар родини Бріджертонів, і погодьтеся, кожного разу це було щось цікаве та оригінальне. Хоча в мене й була думка, що історія Дафни та герцога була найбільш пристрасною та емоційною, однак той же тандем Коліна та Пенелопи в третьому сезоні теж запав мені у сердечко. Четвертий сезон Бріджертонів знімали на нових локаціях за Лондоном. Там збудували величезну студійну площу близько восьми тисяч квадратних метрів в стилі георгіанської та регентської епох. Отже, ми в черговий раз змогли стати свідками того, що це було розкішно, а кожна сцена – окремий витвір мистецтва, де костюми, декорації та світло працювали на те, щоб глядач відчував себе прямим учасником подій тієї епохи. Новий сезон розповідає нам про справжню історію кохання в стилі Попелюшки. Причому на початку історії це настільки було підлаштовано під дану казку, що трохи було приторно та дещо чересчур. Цього разу в центрі сюжету буде холостяк сімейства Bridgerton, а саме Бенедикт. Він ніколи не прагнув створити серйозні відносини і завжди тримався осторонь відповідальності. Але все зміниться, коли на балі маскараді своєї матері головний герой зустрічає таємничу красуню в масці, яка переверне його світ з ніг на голову. Згодом нам стає відомо, що це дівчина Софі Бекет, яка працює служницею. Героїню зіграла акторка Ерін Ха. Про цей персонаж творці серіалу говорять так. Вона людина, яка завжди думає на два-три кроки вперед, тож їй точно вдасться здивувати Бенедикта. Таке зіткнення класів буде нелегким для обох героїв, але в цьому і родзинка проекту. Причому ключовим моментом є те, що Бенедикт після балу зустрічає Софі вже у ролі служниці і не підозрює, що це саме та дівчина із маскараду. Ця сюжетна лінія майстерно грає на темі класових відмінностей, очікувань суспільства і внутрішнього бажання бути собою. Крім нових облич у сезоні, нам також обіцяли і вже знайомих персонажів, і погодьтеся, це було дуже круто, тому що такі відгалудження мене приємно порадували. Це стосується тих же молодих батьків Пенелопи і Коліна. Також нам обіцяли побільше сімейного життя Франчески й інших. Знаєте, мені такий підхід до сезону здався доволі цікавим, адже багатогранність історії та розкриття більшої кількості ліній вже знайомих нам героїв – це круто. І, як виявилося, як на мене, вони й рятували сезон.
Адже головна лінія із Бенедиктом здалась ну якоюсь надто награною і не дуже реалістичною. Буквально хвилин п'ять-десять нам показали, який же він ловелас та гарячий герой-коханець. Потім ніби невзначай його намагаються затягнути на бал-маскарад, і найбільш банальною у першій серії вийшла зустріч головних героїв. Це було занадто швидко і, ну, якось зовсім неправдоподібно. Адже ще момент тому Бенедикт розказує матері, що це його вибір лишитись в холостяках, що жодна дебютантка його не влаштовує, тому що вони всі думають про одне і так далі і тому подібне. А тут бам, і все перемикається за дві секунди. Так, я буду бурчати, адже мені хотілося, щоб це було більш реалістично та ефектно, як було у попередніх сезонах, коли подих завмирає, ти в очікуванні цієї пари і... Ну, ви мене розумієте. Однак, хоч багатогранність це й добре, але, наприклад, перший епізод впихнули ну прям купу всього. По відчуттям здавалось, ніби тут повинно пройти б уже дві серії, а то й трохи більше. Повернення членів родини Bridgerton додому, зустріч леді Віслдаун та королеви. До речі, це було прикольно. Розкриття Бенедикта у всій красі, новий сезон та вибір фаворита, ну і все це. Дуже багато всього. Причому майже все мені зайшло, окрім, на жаль, головної пари. Тут тяжко оцінити і сказати, коли саме і як саме можна було б щось зробити інакше, але головне, що я виділила, це два пункти. По-перше, кардинальна різниця у словах та позиції Бенедикта вплинули на моє враження, плюс невелика кількість інформації про його нову пасію. Якби нам на початку розкрили хоч трохи більше деталей про неї, мені здається, це було б значно цікавіше. Але цим нас вирішили годувати всю другу і третю серії, повертаючи у камбеки із минулого. І знаєте, потім воно то прикольно, але вже трохи не те. От я бачила цю історію приблизно так. Перед балом нам би трохи більше інформації вкинули про головну героїню, і ми, по крайній мірі, хоча б змогли проникнутися її образом і звикнути до неї. І це б уже викликало більше емоцій. Знову ж таки, така чрезмірна одержимість головного героя пошуком дівчини також була, ну, надто штучною і, не те щоб сказати, сильно романтичною. Ну от скажіть, хіба для вас це не виглядало трохи дивно? Мені цікаво було почути ваші думки в коментарях. Тим не менш, чим далі все заходило, тим більше я змирялася з цими недоліками, та й обстановка ставала більш цікавою. Ця атмосфера, відносини між героями, приємні вставки. Чим далі це ставало, тим більше я просто все це вникала, і мені здається, ці не сильно приємні вайби і спочатку просто розчинялися.
Зустріч із Софі поза балом в ролі звичайної служниці також додавала своєї родзинки. Ну, а окремі відгалудження у вигляді історії про Пенелопу та Коліна, Елоїзу, Франческу, Леді Вайлет, а також саму королеву гарно вплітались в основний сюжет та приємно відволікали від протиріч, які виникли під час перегляду на початку сезону. Саме завдяки всім цим моментам у цілісному пазлі мені це більше сподобалось, аніж ні. Хоча я зізнаюсь, кожного епізоду задавала собі запитання, ну що ж там можна буде ще далі показати, адже стільки серій. І це ж стосувалося і екватору сезону. Здавалось, багато речей вже були відіграні. Ми побачили головну героїню в ролі служниці, між ними ніби виникла хімія, можна вже якось рухатись і далі, але попереду нас ще буде чекати цілих чотири епізоди. І що ж там буде? Дуже і дуже цікаво. Якщо ж підбивати все вище сказане докупи, то сюжет нового сезону оціню на сім балів саме за головну пару і підхід до її подачі, і от через всі ці емоції спірні, які виникали на початку історії. Візуал та атмосфера на вищому рівні отримують від мене вісімку. Це було прикольно, гарно і естетично. Хоч пишних званих вечорів трохи й не вистачало, але все ж на рівні. Гра акторів заслуговує свої вісім балів, як і лаконічний та вайбовий звуковий супровід. Все в типовій стандартній манері Бріджертонів. Тож в результаті ми отримали непогану романтичну історію, однак, як і на мене, перша частина сезону зараз трохи поступається своїм попередникам. Не буду приховувати, моментами хотілося б більш пристрасної та живої історії. А в результаті в цей тандем на початку було складно повірити, і він трохи відштовхував. Далі ситуація змінювалася, так, можливо, і з другою пачкою серії також все стане дещо інакше, але поки маємо, що маємо. І початку, як не крути, із сезону просто не викинеш. До сильних сторін історії віднесу героїв, відгалудження головної історії та атмосферу. Тоді як деякі сюжетні моменти мені залишились незрозумілими і потрапляють до мінусів. Якщо відео вам сподобалося, обов'язково підтримайте його лайком. Поділіться своїми враженнями та думками на рахунок першої частини нового сезону. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. До зустрічі у нових класних випусках і па-па!